Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які я вже дала відповідь, відмічаю особистою вподобайкою. Тож і ви не забувайте відмітити це відео лайком. Отож, поїхали. Перше питання. Чи чекати в Україні тотального блекауту? Адже ніхто не очікував, а світло таки почали відключати. Подивимось. Тотального не бачу. Так, бачу невеличкі перебої, але повірте мені, вони потрібні нам. Вони будуть вестися, так як ми вже колись і говорили, точечно, точечно якось, по регіонах, по містах. І повірте мені, вони потрібні для нас і для нашої енергосистеми. Питання. Чи не відключають нам світло для того, щоб все ж таки більше поставляти електроенергії у Європу? Ой, бачите, самі. Так, дивіться, ні, це лжеінформація. Це інформація для того, щоб знову ж таки вибити українців з колії, щоб знову знайти зрадоньку серед своїх. Ні, так дійсно потрібно. І енергія у нас є, але потрібен запас. Потрібно відновити енергосистему до настання спеки. Тому, повірте, це потрібно. Скільки буде продовжуватись відключення світла? Скільки буде продовжуватись відключення світла? Чітко показує близько місяця. Далі ні. Далі все повернеться у стрій, але дивіться, є страх, що ворог нанесе знову повторні удари, які руйнуватимуть наші енергосистеми. Давайте подивимось, чи нанесе. Так, ворог буде намагатися бити по енергоструктурах, але, скажу вам по секрету, ми вже добре захищаємось. Тож досягнути ворогу цілі, ну, в принципі, як і завжди, не вдасться. Наступне питання. Чи буде окупований Харків? Чи буде знищений Харків? Питають мене під кожним відео, харківчани звертаються особисто. Я зараз хочу сказати, Харків є під прицілом ворога, але я хочу ще подивитися, чому так відбувається. А дивіться, для відводу очей. Так як я колись і казала в своїх попередніх ефірах, це маніпуляція. Не буде заходити ворог в Харків, не буде там сіра зона. Ворог буде йти з іншої сторони. І зараз ми подивимося. Але давайте глянемо, що травень місяць будуть продовжуватись атаки. В червні ворог на Харківщині стихне. Давайте подивимося, що ж чекати Сумам, чи потрібно евакуюватися.
Тому що паніка. Так, чи потрібно? Отшельник. Дивіться, не всім регіонам. Так, потрібно бути обережними, але я, ви знаєте, навіть на Суми не бачу таких от масованих атак. Принаймні найближчий тиждень. Питання. Чому? Що чекає ворога за таку дезінформацію, за те, що розганяють таку бучу щодо окупації цих міст, щодо наступу через ці міста Суми та Харків? Що чекає ворога? Дивіться, ворога, кари ворогу я поки що не бачу, але ворог вичікує, ворог робить спеціально так. Я вам ще раз кажу, це щоб замилити українцям очі, і не тільки українцям, щоб відвести наші основні війська на ті позиції. А чому відвести? Щоб зайти з іншого боку. А тепер давайте будемо дивитися, з якого боку буде заходити ворог. Тому що в мене тут є питання. Миколаїв без Херсону не получиться, звісно, чи буде обстріл. Так, чи буде обстріл у Миколаєві? А тепер дивіться, у мене щодо Миколаєва є дуже великі сумніви, тому що в одному з наших ефірів ми дивилися також Суми, Харків, але я казала звернути увагу на Миколаїв, що там будуть обстріли. І вже на другий день там були прямі влучання. Тож давайте подивимося Миколаїв. А ось Миколаїв, зараз під дуже великим прицілом ворога. Справжні сили ворога зосереджені саме в цьому регіоні. І уже протягом тижня, послухайте, хто там в регіонах, там почнеться жах. Це те, що приховує ворог. Це те, з якої сторони ворог зайде. Там буде паніка, страх. Тож, хто зараз в Миколаєві, хто в цьому регіоні, я дуже попрошу цей тиждень бути обережними, тому що цей тиждень принесе Миколаєву жах. Ворог наступатиме саме із цього регіону. Чи будуть продовжуватись обстріли Херсону, адже обстріли Херсону продовжуються зараз дуже жорстко. Так, бачу руйнування. На найближчий тиждень це будуть якісь невеликі прильоти, але, слава силам, без жертв. Знову таки, якось показує поруч, поруч, поруч буде якийсь активний наступ. Так, підписники, що я хочу сказати? Не з півночі буде наступ, а наступ можливий саме з південної сторони. Тож будемо спостерігати і будемо дивитися. Просять ще подивитися Запоріжжя, чи є небезпека Запорізькому регіону до кінця травня. Давайте подивимося, чи є небезпека Запорізькому регіону.
В цьому регіоні, ви знаєте, зараз наразі якось вдасться уникати небезпеки, вдасться відхилити небезпеку. Поки що можна цьому регіону спокійно видихати. Але от червень для Запоріжжя буде гарячий. Так, просять також подивитися Дніпро. Танечка, мало говоримо про Дніпро, а Дніпро потерпає. Давайте глянемо, що чекає Дніпро до кінця травня. Розрухи будуть відновлювати розрухи, які були завдані ворогом. Буде відновлення. Дивіться, буде відновлення Дніпра, але от таких от прямо масованих атак протягом тижня саме по Дніпру я не бачу. Так, доброго дня. Доброго дня, пані Тетяно. Скажіть, чи мобілізують мого сина Сергія та чоловіка Валерія? Так, син Сергій, 15.12.95. Питання від Оксани. Чи мобілізують сина? Так, сина мобілізованим я не бачу, є дуже великий страх, але дивіться, у сина вашого є якийсь захист. Ви ще вже до когось десь зверталися, чи можливо це захист якихось мертвих предків, які, як колись показує мені, був предок уже, який загинув, от що мені показує. І його душа зараз стоїть на захисті вашого сина. Тож син мобілізований не буде. А ось давайте подивимося вашого чоловіка Валерія 7.05.70 року. Чоловік Валерій 7.05.70 року. Слухайте, Оксаночко, вам нема за що переживати. Буде Валерій стояти на обліку, це точно. Ой, слухайте, в нього теж захист. Це, походу, у вас по роду чоловіка йде захист. Якийсь такий серйозний від захисника. На обліку стояти будуть, але мобілізованими не стануть. Дивимось далі. Танюша, добрий вечір, крик материнської душі. Подивіться, будь ласка, мого сина Артема, чи мобілізують, чого чекати? Так, чи мобілізують сина Артема 20.02.89, запитує Лариса, чи мобілізують сина Артема? Ай, мама дуже переживає, готова все віддати. Я так бачу, що Артем, чи повістка в нього вже була, от щось таке було, що треба якби з'явитися уже терміново. Дуже переживає і чогось вичікує, тому що вважає, що там це розрушить все його повністю життя. Дивіться, я бачу <laughs> у Артема, що я бачу? Я бачу тільки хорошу, не знаю, не бачу, чи він зараз в парі. Якщо не в парі, то точно скоро буде, тому що в нього прям іде сонце, кохання, закоханість. Хай спокійно йде, стає на облік, мобілізованим я його не бачу і на війні його не бачу також. Дивимося далі. Дуже багато вдячностей від вас. Дякуємо вам.
Мої підписники, не забувайте, що найкраща вдячність – це підписка на канал і вподобайка під відео. Так, доброго дня, Танечка. Втретє звертаюсь за дочку Анну, 29.08.86. Немає жіночого щастя. Вона мати-одиночка, син інвалід дитинства, болить за самих найрідніших. Так, дочка Анна, 29.08.86 року народження. Чому? Чи буде жіноче щастя? Ви знаєте, а вона якось ходить, у неї колесо фортуни якось обертається проти неї постійно. Дивіться, я тепер бачу, чітко впало, недаремно ви звертаєтесь, не знаю, хто це звернувся. На вашій донечці точно є магічний вплив. Магічний вплив від жінки, від жінки старшої. Дивіться, того і хлопчик у неї, в неї як зроблено, щоб вона постійно страждала. От щоб вона жила, але постійно страждала. От знаєте, як от інколи біль приходить, минає час, все перекручується і якось стає легше, ти хочеш посміхатися, в тебе приходить щастя. А от у неї магічний вплив на те, щоб вона постійно жила в стражданні. Так само, як в випадку з синочком, що вона щодня дивиться на нього і щодня плаче. Тож тут ще можна змінити ситуацію, щоб зняти цей магічний вплив. Так, дякую за вашу працю. Світлана, 12.01.80. Чи вийду я заміж? Давайте подивимося, Світланочко, чи вийдете ви заміж? Світланко, що я вам скажу? У вас чоловік мав би вже бути, але у вас якось ваше те, що ви якби не виходите заміж, пов'язано з фінансами. Ви знаєте, як воно мені йде? Чи ви якось поїхали, чи десь пішли заробляти і пропустили свою долю, розумієте? Чоловіка, який у вас був, ну, вам написано по долі, з яким би ви мали створити сім'ю, і ви якось через гроші його упустили. Тут треба, дивіться, тут, як мені кажуть зараз карти, дуже цікаво, тут так, як через гроші ви його упустили, так через гроші його можна і притягнути назад в ваше життя, тому що по долі у вас чоловік є. Ну, тут треба теж розглядати більш детально. Так, про Миколаїв, Херсон подивилися. Танечка, скажіть, будь ласка, чи видужає моя онука Юлія, чи буде вона в парі? Так, Юлія, 22.02.91. Так, Юлі, щоб видужати, потрібно лікування, серйозне лікування, потрібні кошти і, можливо, навіть операція. Те, що вам кажуть, і те, що ви думаєте, що все обійдеться саме по собі, ні, такого точно не буде. Чи вийде Юлія заміж?
А Юлія заміж зможе вийти лише тоді, коли подолає свою хворобу. Але хворобу вона зможе подолати тільки через медичні заклади. Так, дякую, Танечка, що з'явились в нашому житті. Хочу дізнатися, чи пов'язані мої хвороби з тяжкою працею з магією, запитує Оксана, 27.07.71 року народження. Чи пов'язані з магією? Дивіться, з магією не пов'язані, але у вас дуже важка дорога сама по собі. Важка дорога у вас через родові прокляття, у вас все валиться, вас когось в сім'ї прокляли, і ви несете по лінії матері, і ви несете чітко оце прокляття через свою долю. Получається, як розплачуєтеся за всіх. Ну, це не зовсім магія, це прокльони, але іноді прокльони знімаються ще гірше, ніж тяжче, ніж магічний вплив. Так, прикро, що задані питання тільки про міста, що добре захищені, а про наші міста, що потерпають без захисту, ви не відповідаєте. У вас добрий захист. Будь ласка, мої хороші, пишіть, які міста. Я просто наче і добре знаю там мапу України, але я не можу всі міста згадати в пам'яті. Я вас дуже прошу, пишіть міста, містечка, села, от як з Курахово писали. І ми будемо всі розглядати. Тож пишіть, ми все подивимося. Так, Оксана, питання у нижньому дописі. Велике дякую. Ну, надіюсь, дійдемо. Так, доброго дня. З нетерпінням чекаємо ваших розкладів. Доброго дня, Танечка. Син на Донеччині, 4.11.82, Сергій, мама Ольга. Чекає сина додому. Чекаю сина додому. Давайте подивимося, чи загрожує щось вашому синочку на Донеччині. Ну, що я вам, мама Ольга, скажу? Дочекаєтеся ви свого синочка, не хвилюйтеся. Небезпеки для його життя я не бачу. І низький вам уклін і всім мамам наших захисників. Захисників низький, низький уклін за ваших діток. Так, чекаю на нові ваші відео. Так, Тетяна. <clears throat> Подивіться, будь ласка, моє здоров'я з кожним роком гіршає. У сім'ї не дуже відносини, чи буде краще, що змінить їх на краще. Велике дякую. Я би подивилася, але я не знаю ні вашого імені, ні вашої дати народження. Підписники, глядачі, обов'язково пишіть ім'я та дату народження, так як я не маю вашої фотографії, мені треба енергетично зайти у ваше поле і глянути хоча б поверхнево ті питання, які вас турбують, для чого і працюю. Михайло, 17.11.77. Чи буде мобілізований Михайло? Дивимося.
Ні, Михайло мобілізований не буде, але дуже скоро отримає якусь погану звістку про якесь горе в сім'ї. Тож тримайтеся, мобілізований не буде. Добрий день, дівчатка, чи дочекаюся я онуків, запитує Ольга, 23.09.62. Ольга, боже, ви ще така молода для онуків. Ну давайте глянемо. Дочекаєтесь ви онуків. Я вам зараз скажу, коли. Я так бачу, швидше всього, від сина чекаєте. Протягом 2 років онуки у вас будуть. Не хвилюйтеся, все буде добре. Будете нянчити й тішитися своїми внученятами. Так, дуже дякую, частіше б такі випуски. Боже, так дякують люди, дякуємо вам за ваші відгуки. Тепер, коли я читаю такі відгуки, я бачу, що те, що я роблю, те, на що трачу свої сили, це важливо для людей і це не просто так. І я маю змогу виконувати свою місію завдяки вам, допомагаючи вам. Так, підкажіть, будь ласка, що чекає мого сина, чи мобілізують син Сергій? 23.07.80 рік. Чи мобілізують сина? Ой, переживаєте, ночами просто не спите. Ви знаєте, а от у сина є можливість мобілізації, є можливість, і то дуже швидкої мобілізації, недаремно всю ніч не спите. Мобілізація можлива, так, і швидше всього вона буде, і швидше всього десь син буде на нульових позиціях. Так, мої вітання вам, дівчата. Будь ласка, подивіться подальшу долю мого сина Микола. 5.02.96. Давайте подивимося, чи буде мобілізований, тому що ще чекає його по долі. Ну, Микола, ви знаєте, такий кар'єрист. Ой, бачу кохання невдовзі, бачу якусь таємницю від вас, можливо, приховує. Але мобілізації не бачу найближчим часом. І взагалі, я би тут звернула увагу, в нього є якась схильність до шкідливих звичок. Чи треба сестрі Лідії 25.07.56 робити променеву терапію після операції? Дякую. Однозначно треба. Ви знаєте, і тут не карти в допомогу, а тут в допомогу кваліфіковані лікарі, тому що вона потребує цього облучення. І я бачу, що тільки єдине, що можу сказати вам по картах, що покращення її здоров'я я бачу. Вітаю, подивіться, будь ласка, мого сина Олександра, 90-го року народження, 30 червня. Боїться мобілізуватись, запитує Вікторія. Давайте подивимося, Вікторія.
Нехай не боїться, спокійно йде, він як прикритий. Я не бачу його мобілізованим. Так що хай спокійно йде і стає на облік, не хвилюйтеся. Так, поїхали далі. Скажіть, будь ласка, чи вийде заміж донька Юлія 17.04.91 року? Юлія якось вся в кар'єрі, вся в розвитку. Ви знаєте, вона якось сама, от, їй подобається бути на самоті, їй подобається бути самій з собою. Ну, дивіться, найближчим часом я її заміжнею не бачу, але десь через 2 роки вона зустріне військову людину, яка буде їй по душі, і заміж обов'язково вийде. Це точно буде військовий, показало чітко. Тетяно, добрий вечір. Подивіться мого хлопця з приводу мобілізації. Андрій, 08.08.83. Дуже гарна дата народження у вашого хлопця. Чи мобілізують Андрія? Дивіться, на облік поставлять. Мобілізація буде. І мобілізація буде дуже скоро. І дивіться, є небезпека для життя. Тож, ну, щоб ви були готові. Не люблю такі казати речі, але все ж таки кажу, що бачу. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи буде мобілізований Максим 18.09.86 року народження? Мобілізованим Максима я не бачу, та є якісь проблеми в нього у житті. І чи безпечно лишатися в місті Чугуїв Харківської області? Боже, таке прекрасне місто, стільки разів там бувала. Дуже хотілося б ще туди повернутися і не раз. Так, знаю, тому прекрасно знаю, де воно знаходиться, адже там дуже смачно готують в цьому місті. Давайте подивимося, чи безпечно там залишатися. Не буде наступати Росія в Харківському напрямку, вони залишаться на тих позиціях, на яких є зараз. Це я вам точно кажу. Так, чи безпечно лишатися в Чугуєві? Дивіться, а ось в Чугуєві я би от на найближчих 2 неділі рекомендувала, якщо є десь, <clears throat> або поїхати десь до родичів, якщо десь недалеко є. Тому що, ну, є загроза атак. Ну, виїжджати точно не потрібно вам, а ось забезпечити себе і свою родину на найближчих 2 тижні точно так. Ну, і вже дивимося ще одне питання, бо вже прям випливає. Чи мобілізують сина Сергія 29.04.75? Він зовсім не воїн, дуже хвилююся. Так, знаю, що є архетипи воїнів, є ні, і, на жаль, коли не воїни попадають, а от дивіться, Сергія мобілізують, але я його не бачу якби на гарячих позиціях, на нульових позиціях. Десь, ну, от буде так, як в тилу. Так що хвилюватися нема за що. Отож, всім моїм підписникам нагадаю, пишіть питання в коментарях, будемо робити більше блогів, долучати інших майстрів, будемо видавати щодня, щоб відповісти кожному з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.